Добрий день, мене звати Наталія Омельченко. Я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном. чотирнадцять років я допомагаю вибрати спеціальність, університет і країну. Сьогодні про словацькі університети, що обирати, що там є, які спеціальності. Почнемо з Технічного університету в Братиславі. Технічний університет із Братислави – це флагман технічної освіти Словаччини, бажаний університет як для словацьких абітурієнтів, так і для іноземців. Тому ми подивимося сьогодні, чи є там та спеціальність, яка вас цікавить, і коротенько про підготовку до такого вступу, який там є. Отже, що стосується спеціальностей. Ну, по-перше, факультет архітектури і дизайну має дві спеціальності. Він має спеціальність архітектура і урбаністика, вони є словацькою і англійською мовами, і є спеціальність дизайн. А тут конкурсний вступ, це творчі іспити. Умови вступу можуть мінятися з року в рік, але все ж таки ви маєте на сайті детально відстежувати, що хотіли би від вас на такому факультеті. Крім того, зверніть увагу, що подача документів на такі факультети стартує ще у листопаді, поки ви ще навчаєтесь в одинадцятому класі. Наступний факультет. Інженерно-будівельний факультет має спеціальність геодезія і картографія, інженерні споруди та транспортні споруди, цивільне будівництво та архітектура, водні споруди та водне господарство, озеленення та ландшафтне планування, математичне та комп'ютерне моделювання, технології та менеджмент будівництва і цивільне будівництво є англійською мовою. Якщо словацькою мовою, то ви навчаєтесь безкоштовно, якщо англійською мовою, то ви навчаєтесь платно. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Отже, інженерно-будівельний факультет має вступні іспити поки що тільки мовний сертифікат, але з року в рік політика університету може змінюватися, тому, будь ласка, готуйтесь заздалегідь по профільним предметам. Машинобудівний факультет Словацького технічного університету має цікаві спеціальності, такі як прикладна механіка і мехатроніка, автомобілі та мобільні робочі машини, автоматизація та комп'ютеризація машин і процесів, енергетичні машини та обладнання, технік з експлуатації транспорту та виробництва, вимірювання і управління якостю машинобудування, інженерні технології та матеріали, екологічна технологія виробництва, вимірювання та управління якістю машинобудування. Ці спеціальності словацькою мовою.
Платно англійською мовою є дві спеціальності – прикладна механіка та мехатроніка і інженерні технології та матеріали. Це те, що стосується машинобудівного факультету, де теж потрібен рівень мови не нижче, ніж бе один і сертифікат. Наступний факультет – факультет популярний серед наших абітурієнтів, факультет електротехніки і інформатики. Спеціальності – електротехніка, електроніка, прикладна інформатика, електронні системи та дизайн мікросхем, автомобільна мехатроніка, цифрові технології, інтелектуальні технології та автомобільна мехатроніка, інформаційно-комунікаційні технології, атомна фізична інженерія, робототехніка і кібернетика. Спеціальності дуже затребувані, дуже цікаві. І знову ж таки мова у цьому році йшла про мовний іспит, який потрібно було приїхати в цей університет і написати на рівень бе два. Орієнтуйтесь, будь ласка, на наступні роки, рівень словацької бе два, приїзд до Братислави в певні заздалегідь зарезервовані дати. Це платний іспит, тридцять євро коштував він у двадцять п'ятому році. Ви приїздите, пишете, і тоді вже, якщо ви проходите, то це одна із умов вступу на такий факультет. А факультет хімічних і харчових технологій має і словацькою, і англійською мовою такі спеціальності, як біохімія та біофізична хімія для фармацевтичного застосування, біотехнологія, хімія, медична хімія, хімічні матеріали, хімічна інженерія, продукти харчування, харчування та косметика і управління процесами. Наступний факультет – факультет матеріалобудування в Трнаві. Тобто фізично він знаходиться під Братиславою, це приблизно там сорок хвилин їзди, і має наступні спеціальності: прикладна інформатика та автоматизація в промисловості, мехатроніка в технологічному обладнанні, промисловий менеджмент, матеріалознавство, комп'ютерна підтримка виробничих технологій, технології виробництва, виробниче обладнання та системи, інтегрована безпека, інженерія матеріалів, управління промисловістю. Цікавий факультет, знову ж таки, мовний сертифікат бе один у двадцять п'ятому році. Орієнтуйтесь, що рівень мови можуть підвищити щодо словацької мови. Наступний факультет, самий цікавий для наших абітурієнтів, це факультет інформаційних технологій і інформатики. Ви вступаєте на спеціальність єдину інформатика і подаєте документи. З другого курсу можна обирати спеціалізацію вже. Це буде або розробка програмного забезпечення, або штучний інтелект, або інформаційна безпека, або інтернет та інтернет-технології. Але зверніть увагу, ви не зразу подаєте приглашку на таку спеціалізацію, а ви після другого курсу, на другому курсі вже обираєте, після першого курсу.
Є ще інститут менеджменту в Словацькому технічному університеті, де є такі спеціальності, теж дуже цікаві. Дивіться, розгорнуто навчальний план, що там вивчають. Це просторове планування і планування інвестицій на промисловому підприємстві. Про вступ до Словацького технічного університету попереджую, що умови можуть змінюватися з року в рік. Ну, по-перше, да, ще будучи в випускному класі української школи, якщо ви йдете не на підготовче відділення, а напряму в університет, ви маєте подати документи, підготувати їх з листопада місяця, відстежити, коли починається подача заявок, і загрузити повний пакет документів. Потрібно для вступу найчастіше на спеціальності, де є вступні іспити, а зважаючи на мовні тести, вони зараз є на всіх факультетах. Треба розуміти, що потрібен буде рівень словацької бе один або бе два в залежності від факультету і спеціальності. Березень, квітень, травень, приїзд, написання тесту і отримання результатів. На деякі спеціальності потрібно здати тест з математики, наприклад, на ті ж ай ті спеціальності. Знову ж таки, це реєстрація. Тест з математики, наприклад, факультет інформаційних технологій може проводити двічі. Він може проводити це в лютому або березні, і там, наприклад, в кінці квітня. Можна двічі буде приїхати і спробувати написати цей тест, але приїзд буде необхідний. А, можна прислати результат теста з ЦИО, якщо ви здавали його в Словаччині. Якщо це факультети з творчими іспитами, знову ж таки, є свій графік, коли ви маєте прибути і здати ці творчі іспити. Навчання словацькою мовою безкоштовне. Навчання англійською платно, але потрібно загрузити мовний сертифікат від рівня бе два і вище. Є оплата від чотирьох тисяч євро і вище, в залежності від факультету і університету. Ну і теж є необхідність приїздити на вступні іспити. На деяких форматах можуть бути онлайн співбесіди, але в основному треба приїхати, наприклад, написати тест з математики, просто англомовну версію. Що стосується підготовки до Словацького технічного університету. З чого потрібно почати? Ну, по-перше, з мовних курсів словацької мови, яку потрібно вивчити на достойний рівень. Треба підтягнути профільні предмети, розуміючи, що словацька школа дванадцять років, українська школа одинадцять років. Можна пройти платне підготовче відділення вже на території Словаччини і витягнути ці предмети і словацьку мову після завершення одинадцятого класу.
Відповідно, підвищивши для себе всі шанси для того, щоб вступити в університет і адаптуватися гарно в університеті. І пам'ятайте, що топовий університет Словаччини, Словацький технічний університет, потребує гарних оцінок в школі українській. З восьмого по одинадцятий клас береться довідка з випискою оцінок, і вона теж оцінюється обов'язково при вступі, є умовою вступу, крім вступних іспитів. Пишіть на наші номера, записуйтесь на консультацію, щоб зрозуміти, як вступити в Словацький технічний університет. Хотілося б ще зазначити, що якщо ви потребуєте супроводу, бо є такий момент, що крім правильно поданих документів, крім реєстрації і оплати вступних іспитів, потрібно ще пройти процедуру нострифікації. Якщо ви попередньо зараховані в Словацький технічний університет, потрібно подати пакет документів вчасно, отримати його вчасно і подати в університет. Тільки після цього ви вважаєтесь повноцінним студентом. Тому звертайтеся за супроводом. І хочу показати вам сайт самого університету, що стосується навчання, для того, щоб розуміти, що тут є. Ви заходите на сайт університету в розділ «Заявники» і можете передивитися все, що стосується студійних програм навчання, які вони є, бакалаврські, магістерські, докторантури, бакалаврські спеціальності за профілем теж ви можете подивитися і зрозуміти, де вони знаходяться, на якому, наприклад, факультеті, і таким чином зрозуміти в опису цих спеціальностей, зрозуміти, що саме, з чого ця спеціальність складається, які є тут варіанти навчання, про що ця спеціальність, який навчальний план, і побути на сайтах цих факультетів і зрозуміти, чому варто навчатися, да, які там нюанси студентського життя. Дослідивши це, ви зрозумієте, наскільки це ваша спеціальність. Нас, як батьків, цікавить проживання в гуртожитках, особливо в гуртожитках, тому що оренди квартир доволі високі. Словацький технічний університет реконструює студентські гуртожитки і їдальні, і поступово вони набувають більш сучасного вигляду. І є а, цілі комплекси, на сторіночку яких ви можете зайти і подивитися на величезну кількість місць. Єдиний нюанс, що, ну, можливо, на цей момент вони можуть бути в реконструкції, але все ж таки ви можете подивитися і побачити, як виглядають кімнати в таких гуртожитках. Тобто вони мають саме необхідне, найнеобхідніше, але в цілому виглядають так от кухні, І для студентського життя вважається, що це доволі абсолютно прийнятний формат проживання, харчування, перебування на студентському житті. Отже, звертайтеся за консультаціями, дивіться наші відео про університети Словаччини, підбирайте спеціальність, все одно потрібно буде подавати документи, ну хоча б в два університети на вашу спеціальність, і таким чином обирайте вашу